Друзі, всім доброго дня! Я думаю, що ви вже звернули увагу на новинку цього року, лінійку Tregaron, яка з'явилася в усіх наших магазинах. Точно вона вам сподобалася, і ми вирішили її постійно розширювати. На сьогоднішній день з'явилися ось такі чудові 4 сумки, які обов'язково вам знадобляться на риболовлі. Отож, ви на каналі Flagman Shop. Поїхали! Давайте першою в нашому обзорі розглянемо сумочку, яка називається Tackle Bag. Вона продається ось в такій зручній красивій упаковці. І що вона собою являє? Особисто я дуже люблю носити з собою на риболовлю дуже багато теклу. Все різне, запасне, під різні умови, тобто всяких мілочух треба дуже багато. Відповідно, в мене є дуже багато маленьких і великих коробочок, які треба кудись складати. Якщо це сумка просто звичайна з одним відділенням, це незручно, тому що все там переплутується і шукати там все це дуже незручно. Отже, ми вигадали сумку Tackle Bag, в якій дуже багато карманів. Перше і основне, головне відділення цієї сумки достатньо велике. Сюди можна, наприклад, вкласти ось таку коробку, в яку вміщається дуже багато всього цінного і потрібного на риболовлі. Також, як ви бачите, тут може поміститися ще декілька різних невеликих сумочок з Євою, наприклад, різні чохли з катушками і багато чого цікавого і потрібного на риболовлі. Відділення дуже велике. Спереду маємо цілих два кармани. Один довгий по всій ширині сумки. В ньому я точно буду носити ось такі поводочниці, які можна використовувати як на флет, так і на звичайний класичний фідер. І маленький спереду ще один карманчик, в якому можна складати, наприклад, гачки прямо в пачках, для того, щоб не згадувати потім, коли вони у вас закінчуються, який номер гачка був, яка модель, яка серія. Дуже зручно їх тримати в упаковці. Також є два бокових карманчики, тут теж можна скласти, наприклад, поводочницю. Тут вона влізе точно не одна в такому розмірі. З іншого боку є такий самий карман, в який теж можна поскладати багато чого. Я тут, наприклад, буду носити ось таку коробочку. Теж багато цінних маленьких речей сюди можна скласти. І все це буде вміщатися в одному кармані. Також сумка обладнана ручками, які можна скласти. Це дуже зручно, вона у вас єдине ціле і м'який плечовий ремінь, який можна зняти, якщо він вам не потрібен. І, якщо чесно, з такою однією сумкою на звичайну невелику риболовлю на декілька годин навіть в місті можна доїхати на любому транспорті, навіть не використовуючи автомобіль. Так що сумка максимально універсальна, зносостійкий матеріал, якого вистачить вам точно надовго. Ще звертаю вашу увагу, що нижня частина Оброблена прорезиненим матеріалом, який не боїться вологи, тобто на якусь поверхню з вологою можете поставити, і все, що всередині, точно буде сухим. Наступна і теж дуже важлива сумка в цій колекції — це carryall bag, тобто сумка, в принципі, така сама, як і tackle bag, тільки має величезні відносно тієї сумки розміри. Я її використовую під великі об'ємні речі або під мої звичайні речі, такі як дождьовий костюм, якісь теплі речі, які мені потрібні на риболовлю. Це дуже зручно, все сюди вміщується, тому що вона достатньо об'ємна. До речі, хочу звернути вашу увагу, що всі сумки колекції Tregaron мають збільшену блискавку для зручності, тобто вони легко застібаються і відкриваються відповідно. Класні пулери на замках, тому що от так от відкривати, закривати сумку набагато зручніше, ви не шукаєте щось тут маленьке і воно десь там не губиться. Це дуже-дуже класно і зручно. Всі сумки на всіх карманах обладнані ось такими зручними речами. Так, що, наприклад, можна покласти в цю сумку? Подивіться, яке відділення глибочезне. Тут я, наприклад, можу носити різні євоємності, які мені потрібні для наживки. Також можу складати сюди безліч коробок, безліч речей і навіть прикормку в упаковках, якщо вам треба небагато, 2-3 кг ви можете сюди покласти, і це теж буде зручно. Також є спереду величезний один карман і такий самий маленький, як і на попередній сумці. Можна сюди скласти навіть документи або щось потрібне, яке вам знадобиться на риболовлі. І ось такий боковий карман один і другий, абсолютно ідентичні і теж дуже <clears throat> ємкі, все можна сюди заховати. Тобто ви не замерзнете на риболовлі, маючи таку сумку і правильно її запакувавши. Ви нічого не забудете для риболовлі, тому що вміститься сюди абсолютно все. І я вважаю, що в цій колекції це дуже зручна і потрібна штука. Так само має ручки, які на липучці можуть склеюватися в одну для зручності, і з'ємний плечовий ремінь, так само м'який і зручний, як і у всіх сумках нашої колекції. Дно в цій сумці, як і у всіх інших сумках цієї колекції, прорезинене, тому не боїться вологої поверхні, на яку ви на риболовлі можете її поставити. Наступна невелика сумочка, яка є в лінійці Tregaron, це сумка Feeder Bag, тобто сумка розрахована на ваші годівниці та вантажки, які ви використовуєте на риболовлі. Чому вона не дуже велика? Тому що якщо ви навіть цю сумку завантажите повністю, я думаю, будуть проблеми її переносити. Отже, піклуючись про ваше здоров'я, ми зробили сумку для годівниць і вантажків.
Зручною, невеликою, достатньо компактною, але це не означає, що багато годівниць і все необхідного ви сюди не заховаєте. Дивіться, що сюди вміщується і під що вона розрахована. Велике відділення цієї сумки розраховане на ось такі коробки. Або 4 невеликих, або 2 великих. Кожна з цих коробок може вміщувати безліч годівниць, які вам необхідні навіть на змаганнях. Отакої однієї сумки з годівницями і вантажками мені вистачає <clears throat> для того, щоб виступати на змаганнях. Я всі годівниці необхідні сюди вміщую, навіть дуже багато запасних. Тобто велика коробочка або ось такі коробки невеликі, які теж можна вмістити або флет-годівниці, або звичайні годівниці. Заповнюючи ці всі 4 невеликих або 2 великих коробки, вага її вже буде достатньо великою, тому я думаю, що цього абсолютно достатньо для того, щоб виїхати на любу риболовлю в будь-яких умовах. Також є спереду один карманчик, в який вміщується також при необхідності невелика коробка або якісь дрібнички, які вам точно знадобляться на риболовлі. Зручна ручка, яка склеюється липучкою в одну, також, як у всіх сумках, прорезинене дно. Я думаю, що ось такий невеликий екземпляр сумки для годівниць вам обов'язково знадобиться, і ви будете точно знати, що всі необхідні годівниці і вантажки у вас лежать в одному місці. І завершую я огляд наших сумок Tregaron ось цією класною річчю, яка називається Bait Bag. Вона дуже зручна, дуже вмістка. Зараз точно вам розкажу і покажу, для чого вона використовується. Вона, як і всі сумки, йде от в такій класній упаковці <clears throat> зручній. Це сумка-холодильник, тому що вона bait bag, вона має зберігати вашу насадку і наживку максимально довго в потрібному вам вигляді. Ось дивіться, холодильник має таку профольговану всередині основу. В кришці ми передбачили блискавку для того, щоб сюди можна було вміщувати холодагенти або звичайні пляшки з льодом, які будуть охолоджувати влітку вашу наживку, і вона буде зберігатися максимально живою. Також в цю сумку влазить дуже багато баночок. Ми розраховували її під банки Tregaron. Їх тут вміщається ось в такому форматі, не повірите, 15 штук. Тобто в два поверхи можна розмістити, як бачите, чітко все підходить по висоті, великі контейнери, їх сюди влазить 6 штук. І також є маленькі контейнери, які я вам покажу. Вони трошки нижчі і їх розміщується в сумку по висоті 3. Тобто 9 маленьких і 6 великих контейнерів, 15 контейнерів наживок, всяких різних ви можете брати з собою на риболовлю, Ну, може, на звичайну риболовлю так багато і не треба. І <clears throat> можна замінити їх просто прикормкою або чимось необхідним вам для риболовлі. А на змагання цієї сумки буде точно достатньо, оскільки все сюди точно вміщується. Також є великий широкий карман, в який теж можна розмістити дуже багато цінного і необхідного. Наприклад, я складаю сюди кришки від коробок або сита для того, щоб просіювати насадки, прикормки. Дуже зручна штука. Також має надійні ручки, які можна скріпити, і з'ємний плечовий ремінь, м'який і зручний для переміщення вас по локації. Ось такі класні сумки в нашому огляді. Це ще не фінал, ми розширюємо постійно лінійку Tregaron. Багато чого ще нового ми для вас приготували, але це буде в інших обзорах. Отже, друзі, з вами був Євген Буглак, нові сумки від лінійки Tregaron, канал Flagman Shop. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Побачимось обов'язково в наступних оглядах.